25 та 26 вересня Тернопільщина стане епіцентром аграрних інновацій. День поля «АГРО Тернопіль» – це місце, де зібрано найкраще рішення для вашого господарства. Трактори, комбайни, ґрунтообробна техніка, оприскувачі, елеваторне обладнання, засоби захисту рослин, посівний матеріал та багато іншого. І все на одному полі. Близько 100 компаній-учасників, демопокази техніки у реальних умовах, консультації від провідних експертів. А ще благодійна лотерея на підтримку ЗСУ з цінними призами. Не пропустіть головну агроподію Тернопільщини. 25-26 вересня, село Охримівці, Тернопільська область. Вхід безкоштовний. Приєднуйтесь до Дня поля «АГРО Тернопіль».
Так, колеги, всім вітання. Думали сьогодні їхати домолочувати соняшник. Залишились у нас вітчизняні гібриди Еліта Селект. Поїхали, поміряли вологу. В принципі, на верхах нормально, там 5,8 показує, 6,2, якщо через комбайн, то буде база. Але присутні долини, і в них волога там доходить до 10, а навіть трішки більше. Тому прийнято рішення їхати, підготовлювати ділянки під посів пшениці. І знову ж таки, їхали ж оце. О, дивіться, як покажу вам якраз. <laughs> Гармонія яка, да? Юмазик із галтехом. Їхали ми, значить, і трішки сперечалися. Диски чи культиватор, культиватор чи диски. Що його пускати? Якщо пускати диски, то після дисків треба пускати культиватор, щоб він зрізав оті горби, які будуть. А горби будуть 100%, тому що земля така сухуща, що тим більше диски можуть ще й не полізти. Значить, їхав, їхав і згадую, що хтось же ж робив культиватором. Хтось пробував. Заходжу до Андрюхи, до молодого фермера, дивлюся, точно культиватором шпарив по стерні сої. Значить, прийнято рішення. Цепляємо культиватор від компанії Агрокуб КПС 4 на двохвитковій стійці він у нас, з плаваючою пружиною, гребінкою ззаді, з полосою на катку і їдемо шпарить ділянку.
Так, колеги, значить, їдемо на перший із ділянок. У нас пшениця в цьому році буде посіяна по сої. Перед цим був соняшник. Під сою ми давали сульфат амонію на одній ділянці по 110, а на другій ділянці по 140 кг. На одній з ділянок була перед цим оранка під сою, а на другій ділянці була дисковка і культивація під сою. Не змогли там виорати по тій причині, що дуже низько і стояли долини. Ну, там культиватор генерал працював, хто слідкує за каналом, той бачив. Що можу сказати, значить, по даній ситуації, на даний час. Суш, така суш, що такої суші в нас ще, мабуть, ніколи не було. А знаєте, аж дивно стає. Пильова просто страшенна. Оце воно трошки вже розвіялось, наче, а то перед цим їздили ж комбайном, жатку тягав, то просто жестяк. Так, будемо ж працювати сьогодні на автопілоті. Зараз відіб'ємо ділянку, бо на даній ділянці автопілот іще не працював. Ми там, ну, ні разу з нею він не були. Комбайн був, але ж на комбайні, ну, другий монітор стоїть. Це не один комплект. Один комплект на тракторі, в общем, а один на комбайні. Можна, звичайно, USB накопичувачем вставити комбайн, скачати з нього межі даного поля, потім ставити його в цей монітор, перенести їх. Ну, це трішки по часу, там хвилин там, 10, будемо казати. Але ж що нам витрачати ті навіть 10 хвилин, як ми за 10 хвилин проїдемо пів ділянки, ми проїдемо пів ділянки до поля. А зараз отипимо собі периметр, розоб'ємо поле, візьмемо легеньку діагональку, градусів десь під 30, 25-30. Так, ну що, колеги, спробували ми напряму йти культиватором, але культиватор у нас не йде. А чому не йде? Тому що багато решток і він нагортає. Я вже підняв гребінку, але не виходить. Тут урожай був, ну, для цього року пристойний по сої. В общем, не вийшло. Кум тут готував ось площу під соняшник дискував, буде сою сіяти на наступний рік. І прийшов нам з ворота. Я прийшов після дисків культиватором, то виходить взагалі картинка. Значить, прийнято рішення яке? Юмезик на полі <laughs> з дисками.
Дискуємо дисками Техпромсвіт, ДБН 2.4 перемога. Що я вам можу сказати? Виходить непогано. Виходить непогано, трішки воно його перемішує, оці рештки, але ж, знову ж таки, після дисків лишається отакий канави. Та воно видно, воно камера передає. Значить, щоб оці канави, ось тут зараз покажу. А тут наче й рівнесенько. Ну, в загальному, що я хочу зробити? Щоб не було оцих бугрів, після дисків слідом буде йти оцей культиватор. В ньому стойка жорстка така, двохвиткова, мощняковська. Ось, ух. Полізе аж бігом. І оті всі отаке. Бугри отії, воно його зріже, підрівняє, і я думаю, буде повен шикардосик для пшенички. Да, хотілося б, звичайно, дощику, але дощику у нас щось не передає. Спочатку передавало, потім не передавало, потім знов малювало, потім опять, зараз опять не малює. Ну таке, що попало, робиться цією погодою, незрозуміле. Треба ще домолотити соняшник, вже треба і на кукурудзу переходити. Ну я тут поки 2 дні такого віконечка є, то вирішили посіяти пшеничку. Щоб не затягувати, хай лежить в землі, нічого з нею не станеться. Ну а юмезик що? Юмезик пече, газ в поле погнав. Я думаю, діло буде. Посіємо тут з моднявим добривом, з толковим таким, щоб було все класно. А тоді ще трошки, ну не буду всі секрети розказувати. Я думаю, все у нас тут вийде. Діляночка буде цікава. По висіву, по добривам, по підживленню. Все вам покажемо. От дивіться, як пішов. Ну, дискуємо на яку глибину. Немає лопатки в мене, рулетка там є у цьому, у тракторі. Ну ось. Як показати отак. Тут із сантиметрів 7, я думаю, є. Цього вистачить з головою. Але отам волога є вже. Земля навіть трішки прохолодна.
Я думаю, все нормально буде. Ціна в цьому, кажу, в цьому році, та хоча навіть і беремо цей рік, то ціна на пшеницю є. Вона тримається стабільно. По нібулону дивлюсь, на кукурудзу вчора піднялася по Переяславу на 200 гривень, соя піднялася на 150 гривень. Ціни ростуть. Я думаю, треба, хто не продав ще свою продукцію, трішки її притримати і буде повен люкс із нею. Так що отак. ЮМАС пече, я поки чекаю, хай мені доб'є цю загінку, та й буду пробувати вже йти культиватором. Пройшов я один разок культиватором. Ось що виходить після дисків. Отакий агрофон, а отак, де працювали диски. Ну, видно. Трішки, трішки не воно, да? А тут уже набагато, набагато краще. Так, що у нас тут по глибині? Та глибоко так наче й не робимо, щоб зрізати той горб. Та десь сантиметрів 8, я думаю. А ось у нас вже і волога. Так що нормально, я думаю, посіємо десь сантиметра на 4 її. Там, можливо, будемо надіятися, що піде хоч якийсь невеличкий дощик. Ну як, хотілося б, звичайно, гарного дощу. А там буде, що буде. Я думаю, що ми отримаємо всходи. Надіємось на це. Так що, колеги, погнали працювати.
Так, ну що, друзі, я вам скажу, виходить, в принципі, непогано, но важкувато трішечки. Але результат є. І результат хороший. Мені такий результат подобається. Зробили вже 1,58 із 3,5. Політ чудовий. Так, хожу п'ятою, бо четвертої маловато, а шостої багато. Зараз подивимось, як воно піде по отакому. Ну, не годиться. Залишаються сліди від лап. Треба ще раз буде отам правіше пройти.
Так, це я пішов через полосу. Тут один прохід лишається і ось цей прохід. Да, цей рік, звичайно, такий для нашого регіону. Кажу за наш регіон, не беру другі регіони. Для нас він катастрофічний. Дивлячись на запас вологи, якої в нас немає. Так. Ух, пішов звірюка. <laughs> Третя швидкість. Лупасить, аж гай шумить, я вам скажу. Так, ну що, залишилось у нас отакий клинок. І з ворота зараз відходимо і переїжджаємо на іншу ділянку. Будемо там готувати площу. Так, одну діляночку ми зробили, довели до того стану, якого ми хотіли її бачити перед посівом. Ну і зараз переїжджаємо також на іншу ділянку. Але перед цим тут була оранка, а зараз переїжджаємо туди, де була дисковка і культивація, але також попередник соя. Тут було менше добрив, а зараз буде та ділянка, де було більше добрив. Ну, але все рівно при посіві будемо давати одну норму добрив, що там, що там. Юмазик, да? Впереді пече.
А це у нас холдинг так, ух ти, блін, порихли, да? Дивіться, які ці кратери лежать. Капець просто. Я думаю, що вони йому щось будуть робити. Соя була. Побачив одній площі, вони вже потінгера тягають диски. Блін, та на таку камінюку наїхати, так і перевернутися можна. Так, ну а поки працюють диски, значить ми зробимо нову задачу, нове поле. Так. Це ми тут зробили. Так, тепер робимо нове, пишемо за городами. Буде у нас так називатися ділянка за городами. Чик. Єсть назва ферми. Та пишемо так само. Так, за городами. Єсть. Так. 2 гектара. Чик. За городами. Добавимо сюди ОСГ. Чик. Так, є. Єсть. Тепер нам треба вибрати завдання. Так, вирівнювання ділянки. Культивація. Так, є. В порядку, в порядку. Так, меж тут ще немає і ліній також немає. Агрегат у нас 4 метри стоїть. Так, зробив невеличке перекриття 10 см, бо буває місцями культиватору, ну, на тій ділянці уходив або вправо, або вліво. Ну, сухо, і він не хоче толком туди, якби десь глибше йде і не хоче лізти. В общем, перекриття поставили 10 см. Так, тут є. Так, тепер створюємо лінії.
І працюємо. Відбиваємо межі. Будемо відходити з цієї сторони. І погнали. Так, ну що, діляночку ми завершили. Я думаю, діло буде. Отак. Отак вийшло. Так що скоро сіємо пшеничку. А я думаю, оці два орла заслужили, да? Отакенного лайкосика. Тому, колеги, хто не підписався, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі і ставте, звичайно ж, вподобайки. Так що, всім пока.